Тебе приваблюють комп'ютерні ігри і ти знаєш секретні ходи їх проходження? Захоплюєшся цікавими дослідами з хімії або біології? Ні, ні, точно знаю, ти любиш готувати різноманітні смаколики. А може, ти майбутній артист і полюбляєш влаштовувати лялькові вистави? Всі ми з вами творчі люди. І хоча іноді цього просто не розуміємо і говоримо собі, та ні, я нічим конкретно не захоплююсь, але якщо трішечки глибше заглянути в себе і подивитися всередину, ми побачимо, що класно малюємо простим олівцем, або маємо хист до створення різноманітних поробок з пластиліну, або ж захоплюємося три де моделюванням різноманітних моделей і деталей, які можна згодом роздрукувати на три де принтері. Всім цим ми можемо поділитися з іншими людьми, знайти однодумців, співрозмовників, просто партнерів по іграшкам, або, можливо, художників, які зможуть розкрити вам свої секрети малювання. Ну і по смаколикам ви точно зможете зібрати цікаву і активну спільноту. Ну а якщо ваш канал буде достатньо популярним і будуть відео ваші набирати багато переглядів, то можливо і отримати певну грошову винагороду. Вітаю вас, друзі, на каналі Інформатика це просто, і сьогодні ми просто говоримо, як можна зареєструвати свій власний канал на YouTube і розповідати про свої власні цікавинки. Але не поспішайте. Перш ніж приступити до реєстрації свого каналу, маємо виконати невеличку підготовку, що дозволить нам створити по-справжньому крутий і успішний канал. Перше, що маємо зробити, це визначитися з тематикою. Обираємо те, що вам дійсно подобається, тому що YouTube канал – це справа не одного дня. І якщо вже працювати з YouTube, то це справа вдовго. Можливо, рік, можливо, два, а можливо, ви все життя будете вести свій канал на YouTube. Назва каналу має складатися з одного, двох або максимум трьох слів, які легко запам'ятовуються і мають містити в собі певний бренд, певну характеристику, за якою вас будуть впізнавати. Коли ви придумали свою назву каналу, обов'язково переходимо в пошукову систему YouTube і вписуємо свою власну назву. Наприклад, сьогодні я буду створювати канал про Scratch. Спробуємо його тут вписати. Scratch. Вбиваємо в пошук і переходимо до фільтрів. Виберемо розділ канал, і що ми тут побачимо? Цілу купу каналів по Scratch. Причому деякі з них просто так і називаються. Такий варіант назви каналу використовувати не можна. Треба щось змінити. Щось змінити, але так, щоб це було зрозуміло і класно запам'яталося. Додамо сюди слово галактика. Галактика Scratch. І якщо подивитися зараз у фільтри каналів, ми побачимо, що таких каналів Поки що не зареєстровано. Запам'ятовується така назва достатньо просто, тому ми її і будемо використовувати. Другий пункт – скласти цікавенький і короткий опис вашого каналу, який розкаже вашим глядачам, про що ваш канал, а головне, допоможе пошуковій системі Google правильно розмістити його в пошуковому рейтингу. Не секрет, що на початку роботи каналу більшість людей буде потрапляти до вас саме через пошук. Ну, поки YouTube не побачить, що ви робите цікаве відео і не почне вас рекомендувати іншим глядачам. Опис каналу загалом має складатися до тисячі символів. Третій момент – придумати теги вашого каналу. Що воно таке? Ось що на це питання відповідає чат джі пі ті. Теги каналу – це ключові слова або фрази, які описують тематику каналу та його контенту. Теги каналу можуть допомогти користувачам знайти ваш канал через пошук на YouTube, а також зможуть допомогти алгоритму YouTube зрозуміти ваш контент і рекомендувати його користувачам, яким канал буде цікавий. Простіше кажучи, це пошукові запити. Вони складаються з одного або декількох слів. Рекомендовується використовувати ключові слова, які описують тематику вашого каналу та контенту, а також використовувати теги, які будуть брендами вашого каналу. Наприклад, я використаю Галактика Scratch. Четвертий пункт – розробити художнє оформлення вашого каналу. Це тема нашого наступного уроку. Тож не забуваємо підписатися на канал, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ось тепер, коли вже все готово, можемо починати реєстрацію нашого власного каналу. Відкрили браузер і перейшли в YouTube. Перше, що нам знадобиться і без чого, власне, не можна створити свій YouTube канал, це обліковий запис Google. Якщо у вас його немає, то обов'язково його створіть. Ну а якщо у вас він уже є, то ми переходимо до меню, яке знаходиться з правого верхнього куточку, і вибираємо пунктик «Створити канал». На початку нам запропонують створити ваш власний канал. Даний варіант каналу називається персоналізованим і підходить для тих, хто веде якісь влоги про себе або про своє життя. Ми цього робити не будемо, але створити даний канал все ж таки доведеться. Без нього брендового каналу створити не можна. Тож натискаємо просто «Створити канал». Персоналізований канал у нас вже є, але користуватися ним ми не будемо. А переходимо знов-таки в меню і спускаємося до розділу налаштування. Налаштування облікового запису на YouTube сервісі, і ми бачимо тут кнопочку «Додати канали». Обрали її. Відразу бачимо наш персоналізований канал і бачимо кнопку «Створити новий». Вибираємо її і задаємо назву нашого каналу Галактика Scratch. Далі погоджуємося на умови і натискаємо «Створити власний канал». Ось і все. Інколи буває, що тут вам пишеться у червоній смужці, що даний канал не створено, але не зважайте, перевірте, чи у вас в вашому меню з'явилася YouTube Studio. Зверніть увагу, що в мене зараз є персоналізований канал і брендований канал. Налаштовувати ми будемо саме брендований канал. Відкриваємо його, переходимо в YouTube студію. Саме в цій студії і буде відбуватися процес розміщення опису, аналітики вашого відео. Але про це ми поговоримо трошечки згодом. Вибираємо розділ налаштування, і ось тут на початку нашої роботи нам потрібно зробити кілька налаштувань. Загальні поки що не чіпаємо. Переходимо в розділ канал і тут вибираємо країну нашого проживання. Вибираємо країна Україна. Далі ключові слова. Ось саме тут ми і будемо прописувати наші ключовики. Писати тут можна до п'ятисот символів. Якщо у вас поки що ці теги не приготовлені, не переживайте, до цього пунктику можна повернутися згодом. Переходимо в розширені налаштування. Тут маємо включити те, що буде стосуватися наших наступних відео. Перший пунктик: для кого ви призначаєте цей канал? Для дітей чи ні? Ми вибираємо тут ні, не для дітей. Ви самостійно можете перевіряти кожний раз це відео для дітей чи ні, але ж ви автор каналу і точно знаєте, для кого він. Тільки обмеження для дітей деякі корективи вносить в розвиток каналу. Тому ставимо ні. Далі ставимо автоматичні субтитри. Хочете їх встановити? Плануєте їх робити? Нагадаю, що субтитри – це такий собі текст, який розміщається внизу вашого відео і дозволяє перекласти ваш канал на інші мови, вимкнути оголошення на основі ваших інтересів. Ви можете даний пунктик залишити, але тоді на вашому каналі буде реклама показуватися тільки про ваш інтерес. Про Scratch, я думаю, реклами буде небагато, тому я даний пунктик вимикаю. Дозволити створювати глядачам кліпи з вашого контенту. Якщо ви цей пунктик не поставите, то ваші глядачі не зможуть робити малесенькі нарізочки від п'яти до шістдесяти секунд і ділитися ними у своїх соцмережах. Це така собі може бути брендована реклама, а може бути просто викрадення вашого контенту, тому тут вирішувати вам. Доступність функцій, тут дивимось уважно. Стандартні функції нам доступні автоматично, але вони дозволяють лише завантажувати відео і створювати свої списки відтворення. Якщо ви плануєте робити відео тривалістю більше за п'ятнадцять хвилин, робити свої обкладинки до відео, а це робити обов'язково, про це поговоримо згодом, вести прямі трансляції, то необхідно тут підтвердити номер телефону. Робиться це за допомогою звичайної смс-ки. Ну і третій пункт – розширені функції вашого каналу. Тут же треба підтвердити свою особу, пройшовши відеоверифікацію або надіславши ваші персональні дані на сервер YouTube. Завантаження відео. Тут ми можемо прописати назву вашого відео і опис. Якщо у вас в відео будуть якісь фрагменти Тексту, опису, які ви будете додавати кожного разу, то ви їх тут вказуєте. Назву не рекомендую писати, тому що назва — це індивідуальна штука і вказується кожного разу інша. Видимість вибираємо приватне або не для всіх. Це робимо через те, що як тільки відео потрапляє в інтернет в загальний доступ, воно відразу себе починає рекламувати, але завантажується воно поступово. І інколи буває так, що ваші глядачі забігають бігом на швидесеньке, гаряченьке нове відео, а воно ще не завантажилось і показується у певному розмитому варіанті. Якість не дуже, тому зробіть його не для всіх. А коли відео вже завантажиться у нормальній якості на сервіс, ви зможете цей пунктик переключити, відкривши відео у загальний доступ. Ну і теги також ми можемо сюди прописати для відео, якщо у вас є певний набір тегів, які повторюються, як в моєму випадку, наприклад, слово Scratch. Ну і галактику Scratch я сюди також додам. Ці два теги я буду писати в кожному відео, так як галактика Scratch – це бренд мого каналу, ну а Scratch – тематика мого каналу. Таким чином я буду просувати, рекламувати і робити більш популярними ці два теги. За ними також будуть знаходити і мої відео. Додаткові налаштування. Тут маємо зробити тільки одне – вибрати категорію, до якої ваше відео буде відноситися. У мене освіта, тому я вибираю освіту. Мова сертифікація субтитрів, тобто якою мовою субтитри будуть створюватися по замовчуванню. Вибираємо Україна. Ну і звісно, мова назви і опису каналу також має бути українська, щоб вас швидше розпізнала пошукова система. Супер. Причина відсутності субтитрів нам не важлива. Якщо їх нема, то їх просто нема. Дозволи. Якщо ви плануєте над своїм каналом працювати не самостійно, то ви можете тут підключити до свого каналу ще певних адміністраторів, які будуть заходити, розміщати відео, відповідати на повідомлення і тому подібні речі виконувати разом із вами. Спільнота. Тут у нас є такий пунктик, як автоматизовані фільтри. І тут ви можете вказати, хто саме у вас є модератором, хто у вас є стандартним, схваленим користувачем. Схвалений користувач може розміщати посилання у своїх коментарях. Ну, це вже справжнім вашим прихильникам. Ну і заблокованих користувачів пишемо сюди. Це так звані хейтери. Якщо вам дуже заважають, ви можете їх тут заблокувати. І вони не зможуть нічого писати на вашому каналі, хоча вони про це навіть не дізнаються. Налаштування по замовчуванням тут лише одне нас цікавить. Ми ставимо дозволити коментарі, але надсилати потенційно несприятливі коментарі на перевірку. Це робимо для того, щоб у вас під вашим відео люди могли коментарі залишати, але не могли писати всякі неподобства. Повідомлення у чаті також ставимо потенційно несприятливі на перевірку. Ну і розділ угоди нас поки що не цікавить. Натискаємо «Зберегти». Всі ці налаштування у нас збереглися, і ми переходимо до персоналізації нашого каналу. Що в нас тут? Макет – це Перша сторінка вашого каналу, як його люди бачать і як вони його сприймають. Наприклад, канал «Інформатика – це просто» ми бачимо наступним варіантом. Бачимо тут різноманітні списки відтворення, які розсортовані і розташовані за певними віковими, класовими або тематичними категоріями. Про це треба подумати згодом, коли ви вже будете створювати власні відео і створити так звані списки відтворення. Тут ми їх і розташовуємо. Про це також трошечки згодом детальніше. Основна інформація. Галактика Scratch – назва вашого каналу. Псевдонім обов'язково вибираємо, продумуємо. Він має класно запам'ятовуватися і починатися зі знаку собачка. Якщо ваш псевдонім люди десь згадають у коментарях, у повідомленнях, ви відразу про це дізнаєтесь. Вам прийде повідомлення на ваш дзвіночок і відповідно ви тут побачите, хто де що про вас говорить і пише. Опис каналу. Раніше опис каналу ви заготували і тут його розмістили. І ось тут маленький лайфхак. Якщо ми напишемо ось так просто багато тексту, то його буде складно читати і складно зрозуміти, де тут що є. Тут треба підходити з невеликою творчістю. Натискаємо Windows U і у нас відкривається бібліотека різноманітних смайликів, картиночок тематичних, які ми можемо використати в оформленні нашого опису. Посилання. Тут можна додати п'ять посилань, які будуть відображатися на шапці вашого каналу. Але будьте уважні, тут є назва посилання і є адреса, куди ви плануєте перекинути ваших глядачів. Тобто тут можна написати свій канал з TikTok, Instagram, сторінку на Фейсбуці і тому подібні речі. Та тільки перший опис буде з'являтися у шапці. Всі інші ваші адреси, їх тут може бути п'ять штук, будуть показуватися просто іконками того сайту, на який ви перекидаєте своїх глядачів. Ну і можна написати вашу пошту. На брендованих каналах у вас в описі про канал є такий пунктик «Переглянути електронну пошту». Якщо ви дане поле залишите пустим, буде показана адреса, на яку зареєстровано канал. Якщо ж ви впишете сюди іншу поштову адресу, то саме вона буде показуватися у вас на сторінці опису. Ну і остання вкладинка – це фірмове оформлення вашого каналу. Тут є банер, шапка каналу, вона має видозмінюватися в залежності від того, на якому пристрої ми канал переглядаємо: телефон, планшет, комп'ютер або навіть телевізор. Ну і водяний знак, який показується або протягом відео, або у певний момент. Про всі ці три моменти ми поговоримо з вами на наступному уроці. Тож залишайтеся з нами, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступний урок. Ну а я вам кажу до нової зустрічі, до побачення!